И мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение. Подаждь, Господи, мир, здравие, успех в своих деяниях всем, кто участвовал,
Мир, здравие, успех в деяниях всем, кто участвовал, и воятелям
и воятелям всего создания и всем добродетелям, и сохрани, Господи, на многое лето.
всего создания и всем добродетелям. Я вас всіх вітаю сьогоднішнім надзвичайно відповідальним днем для Черкащини. В кінці кінців, через багато років незнання свого ходатая і попечителя, і молитвенника перед Богом, Черкащина сьогодні побачила його в цьому ваянні. І це не случайно. Він родився, його тут поховані мати і сестра. Він ходив пішком по нашому місту. А коли після першого заслання за Урал вернувся назад, він тут на Черкащині зробив і відкрив клініку, лікував наших черкащан. Не забував він і про Черкаси і потім, коли пройшов надзвичайно великий і довгий шлях свого життя. Це людина, яка не тільки недостойна прославлення, але і достойна для назидання кожної віруючої людини, її відношення до Бога, до себе і до свого люду. Він любив Бога, але любив Бога преданості Богові. Він не відказався від Бога тоді, коли потрібно було виховувати своїх п'ятеро дітей. Він залишив їх і пішов далеко за Урал.
Без ропоту, без виправдання, без скорби і нарікання. А що, а навіщо? Тому що він знав, навіщо він іде. Його Бог призивав і призвав на велику дію спасительну. Коли він писав свій твір «Гнойна хірургія», то він почув голос, що тут повинен бути надпис «Єпископ». І дійсно тоді, коли він вже став єпископом, було написано на цьому творі, на цій книжці, я думаю, що лікарі багато держали її в руках або чули навчання про гнойну хірургію, яку він написав для медицини. Там був написаний єпископ Лука. Єпископ Лука – це непроста лічність. І останні роки свого життя, там у Сімферополі я був у тому домі, де він проживав і майже не піднімався, він ніколи ні від кого не відказувався, він всіх приймав до самої своєї смерті. Це надзвичайно великий подвиг. Він ніколи не відказався від медицини, тому що він казав, що медицина і віра нероздільні.